Вітаю, в цьому відео я навчу вас робити Kahoot вікторини. Ось. Я надіюсь, що з реєстрацією не буде проблеми, оскільки вона тут доволі проста. Отже, коли ми зареєструвались, ми переходимо на головне меню і ми можемо побачити різні новосні якісь певні елементи. Ось вони зараз нам не актуальні, тому переходимо в третю вкладочку Library. В Library будуть зберігатися наші проєкти. Ось. І для того, щоб нам створити Kahoot вікторину, ми натискаємо цю синю кнопочку Create. І натискаємо Kahoot. Курс — це просто група оцих е, вікторин. Можна так сказати, папочка. І дивіться, у нас ось така робоча область, і давайте з нею трошки познайомимося. Дивіться, з самого першого ми можемо змінити назву нашого Kahoot, ось, можемо змінити е, титульну е, зображення, ось, можемо написати певний якийсь опис. Також ми можемо вибирати, де його зберігати. Зараз по дефолту це просто моя папочка, тобто в нашій бібліотеці. Ось. Також ми можемо якесь відео, щоб програвало ось на титульний. І також ми можемо, наприклад, вказати, якою мовою це буде. Наприклад, хай буде українська. Також ми можемо вибрати, чи це буде в нас приватний, чи публічний, публічна вікторина. Тобто, якщо це буде приватна, то ніхто не зможе її побачити, ось окрім вас. Якщо це буде публічна, то інші люди можуть користуватися вашою вікториною. Ось. І тут ми можемо вибирати музику фону. Тобто, коли ви будете грати, ви будете чути ту чи іншу мелодію. Ось. Так, окей, я надіюсь, що це зрозуміло. Так, і дивіться, значить, зліва ми можемо побачити наші, наші запитання, тобто ми можемо їх додати, як бачите. І в нас от в безкоштовній версії всього лише доступні два слайда, тобто це квіз з чотирма варіантами відповіді, та, і це є квіз з двома варіантами відповіді. Ось. Тобто, ось тут ми можемо чотири варіанти задати, а ось тут всього лише два. Я, я думаю, що це зрозуміло. Також, як ви бачите, ми можемо скопіювати даний, дане запитання, ось, або можемо видалити. Ось. Також ми можемо додати якийсь слайд, якщо нам потрібно а, щось показати. Да? Тобто ми, наприклад, готуємо а, якийсь певний слайд і потім задаємо питання по ньому. Але бачите, а, на жаль, в безкоштовній версії лише доступний лише один. Ось такий слайд. Отже, давайте подивимося, що ми можемо тут зробити. Отже, дивимося. Першим ділом ми можемо задати питання. Да? Ось тут вверху ми можемо задати питання.
Ось, якого кольору небо. Ось, а в центрі ми можемо додати якусь картинку. Ну, наприклад, хай це оця буде. Ось. Також ви можете цю картинку збільшувати, як ви бачите, зменшувати. Якщо вам не подобається, ви можете класнути Remove. Ось. Або якщо ви хочете загрузити з свого комп'ютера, ось тут є внизу іконочка Upload Image, де ви можете загрузити якусь певну свою картинку. Ну, у мене зараз тут немає якихось підходящих, тому я, скоріше всього, що виберу ось цю. І дивіться, значить, внизу у нас є чотири варіанти відповіді. Да? Тобто у нас є червоний, синій, зелений і жовтий. Це будуть фони. Да? Тобто будуть певні якісь фони, ось, і там буде правильна відповідь. Ну, давайте я зараз по-бистрому напишу. Ось, наприклад, ми зробили чотири варіанти відповіді. І для того, щоб е, зробити правильний варіант відповіді, ми можемо класнути е, ось тут в кружці, де появляється в нас е, ось така галочка. Це означає, що коли люди будуть відповідати, то саме е, варіант синій фон буде правильний, тобто е, небо синього кольору, і це буде правильна відповідь. Це все ми можемо побачити в прев'ю. Да? Тобто ми можемо подивитися в прев'ю, і ми можемо побачити, от, як воно буде у нас відбуватися. Можу побачити, як будуть люди бачити цю, цей Kahoot. І е, давайте подивимося наступне, що в нас тут ще є, які додаткові налаштування. Ну, першим ділом ми можемо міняти, да? Тобто, якщо в нас е, там був квіз на чотири відповіді, ми можемо його змінити на дві. Ми можемо збільшити е, час на відповідь. Да? Тобто, якщо у вас буде якась там дуже довга відповідь, де потрібно, щоб люди трошки подумали, то ви можете там класнути на чотири минути, щоб люди мали достатньо часу, щоб оприділитися з правильністю відповіді. Ось. Також ви можете е, зазначити, скільки люди будуть отримувати балів. Тобто е, всього за кожну правильну відповідь людина отримує тисячу балів. І чим більше людина зробить, тим більше буде, тим більше буде коефіцієнт того, що людина отримує тисячу балів. Якщо людина буде дуже довго відповідати, вона отримує менше, там, ну, не тисячу, а дев'ятсот, вісімсот, тобто залежить від того, скільки часу пройшло. І як ми можемо побачити, стандарт – це тисячу балів, double points – це вже до двох тисяч балів, а no points – це взагалі ми не будемо надавати бали. Ось. І також ми можемо вибрати, що е, Відповідь може бути багато, тобто відповідей може бути багато, тобто не одна відповідь, а може вона й дві, три, чотири, або взагалі якби всі відповіді. Да? Ось можемо вибрати так. І, на жаль, ще можна зробити пазл, але це, на жаль, в преміум версії. Ось. І, наприклад, коли ви зробили свій перший квіз, вам потрібно його зберегти. Називаємо. Ось, зберігаємо My First Quiz. Ми його зберігаємо, і тепер питання, де він у нас знаходиться. Тобто я говорив з самого початку в бібліотеці. Да? Ми бачимо свій перший квіз, і ми можемо його почати грати, от, натиснувши на кнопочку Start. Ось. Коли нас загружається, нам розказується, що ми можемо тут змінити, що додати. Ось. І ми, у нас є е, в Kahoot два варіанти, тобто Team Mode і Classic Mode. Різниця в тому, що в Team Mode, е, е, по суті, один телефон на декілька чоловік, ось в Classic Mode, тобто це вже е, багато людей, кожен, і кожен має там з свого телефона доступ. Ось. По суті, Classic Mode може замінити той самий Team Mode. Ну, для чогось так зробили. Отже, клацаємо на Classic Mode. І, як ви бачите, у нас готується ай пі. Ось, і, наприклад, ось це мій пін-код вісімсот, вісімсот дев'яносто п'ять п'ятсот. Да? Отже, для того, щоб людина змогла зайти на ваш Kahoot, ми робимо наступне. Людина повинна зайти на Kahoot ай ті. Сама перша силочка. І ось цей код вона має ввести. Я його зараз скопіюю. Тільки дивіться, одне застереження без пробілу. Без пробілу. Воно має бути разом. Натискаємо. Людина вводить своє ім'я, наприклад, Діма Тест. Окей. Тепер дивимося, що у нас відбувається на головному екрані. Ми бачимо, що на головному екрані ми можемо побачити, що до нас зайшов Діма Тест. І ми можемо почати гру. Ось можемо, до речі, заблокувати, щоб люди не заходили поки що. Ось. І можемо от чекати. Якщо нам не подобається якийсь користувач, який до нас зайшов, ми можемо натиснути на його ім'я, і він автоматично видалиться з нашої гри. Натискаємо старт, якщо ми хочемо почати. Можемо зробити на весь екран, щоб гравцеві було легше. І ось так у нас появляється, якого кольору небо. Да? І тут людина повинна вибрати. Як ми бачимо, часу вдосталь, оскільки ми поставили чотири години.
І нехай людина там. І от ось що бачить наш користувач. Да? Тобто це ось це бачить ведучий, а ось це бачить користувач. І я можу вибрати, тобто, що буде для мене правильно. Ну, синій, да? Ось я голосую, і що ми бачимо, що е, на головному екрані, да, синій правильний, тут вказується, скільки людей вибрало а, правильний колір. Тут ви можете подивитись зображення, якщо хтось не побачив небо. Ось, і класнути наступний. І тут у нас відображається турнірна таблиця. Як я вам говорив, що максимальна кількість балів за одне, одну відповідь тисячу балів. Якщо людина трошки почекає від початку часу, вона отримає меншу кількість балів. І як ви бачите, що користувач не може перейти на наступне питання, поки сам ведучий цього не зробить. І ось так от знову. Якого кольору небо, і користувач голосує. Ну, наприклад, він проголосує неправильно, і йому вказується, що incorrect, неправильно, да? Ось, що він проголосував за червоний, хоча потрібно надо було за синій. І в кінці в нас буде ось такий умовний п'єдестал, де люди зможуть оцінити свою роботу. Отже, дякую вам за перегляд. Ось, я надію, що це було інформативно і пізнавально для вас. Створюйте Kahoot вікторини. Ось, якщо у вас появляться певні питання, задавайте їх в коментарі. І я надію, що ми а, зможемо їх вирішити. Всім гарного дня!